Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з валеології. До нас сьогодні у гості завітав мишеня Мишко, яке хоче розповісти свою історію. Послухайте її, будь ласка, уважно.
В одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі. Хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши: помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним, мишеня уплітало за обидві щоки. А оскільки у мишей немає столових приладів, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчало. Мишко не звернув уваги на це. Він був у передчутті великої гри у футбол. Вийшовши з нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось-ось почнеться велика гра. Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба! Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра, вдалий пас мишкового товариша, і м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол! Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі. Але животик болів дуже сильно.
Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. Що сталося? Перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг, друзів підвів, продовжив він. Мама мишка дуже злякалася, адже мами дуже переймаються, коли у діточок болять животи. Вона швидко зібралася і побігла до лікаря. А мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки мишка і запитав: «Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш?» Мишко ствердно кивнув. «Дивно, а чому ж тоді вони такі брудні?» «Це не діло», – продовжив лікар. «Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе», – зізналося мишеня. «Тоді все ясно», – відповів лікар і додав. «На брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить». «Ой, і що ж мені робити?» – запхикав Мишко. «Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти», – відповів йому лікар. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло. І приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроб із мерзотною та огидною бактерією. Вони веселяться і говорять Мишкові: «Ти, Мишко, ручки не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику. Ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо». І бридко так сміються. Прокинулося мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може.
Відтоді кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом.
Дітки, як ви думаєте, а чому мишеня Мишко захворіло? Так, правильно, бо після прогулянки не вимив руки. А ще коли потрібно мити руки? Правильно, дітки, перед кожним прийомом їжі обов'язково потрібно мити руки. Коли ще потрібно мити руки? Вірно, після того, як ви відвідали туалет. Я вам, дітки, бажаю бути здоровими та не забувати мити ручки. До побачення, до нових зустрічей!